Наш сьогоднішній день розпочався з маленької україночки, яка прийшла привітати мого чоловіка з Днем Незалежності. Принесла цілу купу смаколиків і ляльки-мотанки, яка зробила зі своєю матусею. Нам було дуже приємно. Далі гарненько поснідали, привели себе до ладу і чекали гостей. Спочатку приїхали побратими чоловіка. Це було неочікувано, але дуже приємно. Вони неймовірні люди. Пізніше приїхав брат чоловіка зі своєю дочкою і нашими трьома красунями. Зустріч була емоційною для всіх. Трішки пізніше ми пішли на прогулянку на вулицю, там дітвора пощебетали татові на вухо. Пізніше ми залишили хлопців для їхніх розмов, а самі вирішили купити шкільне приладдя. Згодом пішли трішки прогулялися містом і, звичайно, відвідали Макдональдс. Ну як без цього? Було неймовірно смачно. Зрештою, ми повернулися до лікарні. Дівчатка ще трохи побули з татом, а тоді настав момент прощання. Було море сліз, адже ми знаємо, що зовсім трішки і ми будемо разом. Але як хочеться, щоб це трішки швидше закінчилося.